Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему рівняння фігури, рівняння кола. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви знаєте, що геометричну фігуру ми уявляємо складеною з точок, а кожну точку можна задати її координатами в прямокутній декартовій системі координат. Під час вивчення алгебри ми будували графіки деяких функцій у прямокутній системі координат. Наприклад, графіком функції y дорівнює 2х мінус 1 є пряма, графіком функції y дорівнює х квадрат – парабола, а графіком функції y дорівнює 1 ділити на х – гіпербола. Також відомо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними, тобто рівняння виду ax плюс by дорівнює c, є також пряма. Установивши залежність між абсцисами й ординатами точок фігури, одержимо рівняння фігури. Рівнянням фігури f, заданої на площині xy, називають рівняння з двома змінними x і y, яке має такі властивості. Перше. Якщо точка належить фігурі f, то її координати є розв'язком даного рівняння. Друге. Будь-який розв'язок x, y даного рівняння є координатами точки, яка належить фігурі f. Якщо для фігури f відомо її рівняння в деякій системі координат, то говорять, фігура f задана рівнянням у даній системі координат. Якщо дане рівняння є рівнянням фігури f, то цю фігуру можна розглядати як геометричне місце точок, скорочено ГМТ, координати яких задовольняють дане рівняння. Користуючись цим міркуванням, виведемо рівняння кола радіуса r із центром у точці А з координатами А, Б. Рівняння кола радіуса r із центром у точці А з координатами А, Б має вигляд. Давайте доведемо це визначення і рівняння як теорему. Маємо коло із центром в точці А. Точка М з координатами x, y – довільна точка даного кола. Треба вивести рівняння кола радіусом r. З'єднаємо точку А і М, звідки зрозуміло, що відрізок АМ – це є радіус кола. Використовуючи формулу відстані між точками, отримаємо ось таке рівняння. Щоб прибрати корінь, треба ліву і праву частину піднести до другого степеня. І ми показали, що координати x, y довільної точки М даного кола є розв'язком цього рівняння.
Тепер покажемо, що будь-який розв'язок рівняння х-а в квадраті плюс y- b в квадраті дорівнює r квадрат є координатами точки, яка належить даному колу. Нехай пара чисел x1, y1 довільний розв'язок рівняння цього. Тоді підставляємо ж замість x, y значення x1, y1, звідси радіус буде дорівнювати квадратному кореню. Ця рівність показує, що існує деяка точка N з координатами x1, y1, віддалена від центра кола А з координатою АБ на відстань, що дорівнює радіусу кола, а отже точка N належить також даному колу. Ми довели цю теорему. Також правильним є і таке твердження. Будь-яке рівняння виду х-а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат, де а, b і r деякі числа, причому r більше нуля, звичайно, радіус більше нуля, є рівнянням кола радіуса r із центром у точці з координатами а, b. А якщо центром кола є початок координат, то а дорівнює b і дорівнює нулю. У цьому разі рівняння має ось такий вигляд. Ці дві формули – це все, що нам потрібно було на сьогодні вивчити. Отже, давайте тепер застосуємо отримані знання на виконанні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача. Складіть рівняння кола, діаметром якого є відрізок АБ, якщо А має координати мінус 5, 9, а Б 7, мінус 3. Давайте я отак розміщу рівняння кола, щоб ми не забули. Оскільки центр кола є серединою діаметра, то можемо знайти координати АБ центра у точці С. Додаємо спочатку абсциси двох точок А і Б мінус 5 і 7 ділимо на 2, отримаємо одиницю. Тепер додаємо ординати. Додати мінус – це все одно, що відняти, тому 9 мінус 3 буде 6, поділити на 2 буде 3. Отже, ми знайшли координати точки С, абсцисою якої є 1, а ординатою 3. Радіус кола дорівнює відрізку АС. Давайте знайдемо радіус в квадраті для того, щоб потім підставити його у наше рівняння, і використаємо якраз цю формулу. Підставляємо значення абсцис точок А і С, потім ординати точок А і С. І звідси ми знаходимо, що радіус в квадраті буде дорівнювати 72. Отже, шукане рівняння має вигляд. Це у нас абсциса і ордината центру кола. Щоб його перевірити, можете замість х і y підставити абсцису і ординату точки B. Зробіть це самостійно і переконайтеся в тому, що ми задачу розв'язали правильно.
Друга задача. Доведіть, що рівняння х квадрат плюс y квадрат плюс 6х мінус 14y плюс 50 дорівнює 0 задає коло. Знайдіть координати центра та радіус цього кола. Щоб привести дане рівняння до вигляду рівняння кола, треба записати квадрат різниці з х, потім квадрат різниці з y, і потім ми вже зможемо знайти і радіус. Давайте подивимось на всі члени цього рівняння з х. Випишемо їх і подивіться, чого не вистачає нам для того, щоб зробити квадрат різниці або суми, тому що ви знаєте, що ми і суму можемо представити у вигляді різниці. У нас є квадрат першого, потім подвоєний добуток першого на другий. А що у нас є другим? Якщо 6 – це 2 помножити на 3, то це у нас буде 3 в квадраті 9. Тепер візьмемо y. Так само у нас є квадрат, потім подвоєний добуток, це у нас 2 помножити на 7, отже 7 в квадраті буде 49. І дописуємо те, що у нас залишилось 50. Ці два числа 9 і 49 ми додали, тому щоб рівняння було правильним, потрібно це число, суму цих чисел відняти. 9 плюс 49 буде 58. Додали 58, віднімаємо 58, все, ставимо дорівнює 0. Тепер дивимось, ми можемо згорнути як квадрат суми, потім згорнути цю частину як квадрат різниці і 50 мінус 58 буде мінус 8, переносимо з протилежним знаком праворуч. І подивіться, що ми отримали. Ми отримали рівняння, яке є рівнянням кола. Чому я казала, що ми різницю можемо представити у вигляді суми, а суму у вигляді різниці, тому що х плюс 3 – це все одно, що х мінус мінус 3. Мінус на мінус дає плюс. Ми знаємо, що ці числа – це у нас координати центра кола, тому якщо ми домовилися, що тут мінус 3, а тут буде 7, то центр кола має ось ці координати – мінус 3, 7. У формулі у нас радіус в квадраті, тому 8 – це число в квадраті, тому щоб знайти радіус, треба знайти корінь із 8. Корінь із 8 – це у нас буде 2 кореня з 2. Все ми знайшли і координати центра, і радіус цього кола. І також довели, що це рівняння є рівнянням, яке задає коло. Для розв'язування подібних задач вам потрібно навчитися бачити неочевидні речі. А для цього всі ці формули повинні бути у вас в голові. Тобто вам їх потрібно вивчити. В чому я бажаю вам успіху. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!